Друзі, всім миру. Ось прислухайтесь, як один бройлер у нас свистить. Коротше, ми його решили зарізати, бо із усіх це один тільки так свистить, і вже він цілу неділю оце тако свистить. <laughs> Коротше, він мені на нерви дійствує. <laughs> Я поки кроликів тут погодую, він мені оце свистить і свистить. <laughs> Я думаю, чи в нього застряло, що так що ж вони? Це ж не кіт, що він кістку якусь їв. В общем, зараз ми його поважаємо, скільки в ньому весу, і поважимо наших мічених. І я думаю, що завтра.
О, не включено.
Що не включив? Я ж включав.
Та вони ж тухнуть. Не.
А, ну не те.
Ай, ти.
Ще. Все, все. І, в общем, його завтра зачеканим і поважим. Це він ні разу не важений, чи що? О, 5 кілограм показує.
Щось нажати там не те було.
Сейчас.
Та давай я. Конечно, якийсь
Что-то не то.
ібі-ібі.
Так, ти там дивись, мечений, щоб не.
<laughs> Він дивиться, що його слідуща очередь.
Опять на кнопки. А чого ти його так ставляєш?
А як?
Не знаю, якось по-другому трохи. Щоб він ногами на кнопки не нажимав. Коротше, він ні разу не важився, він не знає як. Важиться, він лапи задирає. 2. 2 400.
2-4.
2 400. Ну, 2 400 буде. Завтра побачимо, який з нього буде виход м'яса. Так, тепер меченого. Меченого з нової клітки. Це той мечений, що ми його важимо з першого дня. Хоп, він в курсі діла.
Ці в курсі.
3500. Да? Ой, хитається. Коротше, 3530, 40. В общем, 3500 і трошки. Цей в курсі діла, як хопа, лапки сложив, сважився і ушов. Так, ще один. Ну цей вреднее. Цей трошки вредніє, це то, що мамусю вічно б'є крилами.
Я не люблю його доставати. А що не це подвинуто?
Ех. А води, може, мало, вони її подвинули. З-під низу пробую його.
Він ушагав.
Вообще ушагав.
Ось на руку насере мені.
<laughs> А одну ж руку зверху. Одну знизу, одну зверху.
Хорошо, зараз я його розверну до себе.
Ага.
Вредний, іди до мене. Він усівся.
Щоб жопою, щоб не обісрав тебе.
Да.
<laughs> Ой, так, зараз і цього.
Ага, він лапами вперся у двері.
Ну, а тепер бери, як береш. Закрила.
Це іспитання з ним.
Да, это точно. Так, все, становись і не ходи нікуди. Ага, що тепер ця нога промазала.
3 400, 3 500, 3 600, 3 600. Він обігнав того мечера, виходить.
Або ми неправильно зважили, чи правильно.
Або не. <laughs> Не знаю. Все правильно, на нулю. 3600.
Значить, обігнав.
Ну і хорошо.
Так.
Ну і хорошо.
А ви чого розкривали?
Все, водичка обикновенна, корм фінішний. Їдять, ростуть. Так, все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.